Намагалася з'їсти хабар. На Львівщині ДБР викрило трьох посадовців медзакладів. Ті вимагали хабар у військовослужбовця, аби встановити другу групу інвалідності його батькові. Це б допомогло військовому завершити службу. Як інформують у відомстві, медиків затримали на гарячому, після чого посадовиця намагалася з'їсти $100, таким чином хотіла позбутись хабаря. Відповідні документи медики обіцяли зробити за суму понад 3 тисячі доларів. Гроші вони отримували трьома траншами. Зокрема, цю схему організували керівниця Центру медико-соціальної експертизи, керівник лікарсько-консультативної комісії та його заступниця. Під час обшуків знайшли документи та гроші у різних валютах. Наразі триває розслідування, а медиків відсторонили від посад. Їм загрожує до 10 років за ґратами з конфіскацією майна.